Друзі, я нарешті в Одесі, так що зможу засняти вам одеську барахолку. Після одеської барахолки я вам трішки розповім в двох словах, як вдалося відпочити з сім'єю в Одесі. Одеська барахолка. Мені вже мій підписник пан Дмитро провів екскурсію, показав, де що як. Зараз похожу, познімаю для вас саму барахолку.
Каждый с ума сходит.
А, картриджі знайшов. По п'ятдесят гривень.
Малолетки только помешанные, блядь, ходят нахуй постоянно бренды, блядь, это и
Довго не хочу розбиратися з ними, заберу. Зараз, може, сторгуюся, щось буде цікаве по цінам.
говорю, и на это, блядь, нахуй клиент.
Серветниці сто гривень за штуку. Посрібнені.
И опошня какая-нибудь.
Скільки коштує ця іграшка?
Две тысячи.
Дві тисячі. Чеканочку купив. Хоч я їх не купую, тому що вони не цінуються, але з таким сюжетом, ну погоді, нормальна чеканка. Заплатив сто п'ятдесят гривень.
двадцать гривен. Цвет какой? Серенький? Только одну вам одну. Берите парочку.
Так, бокалы в ведре. Это все, это
чотириста гривень, так?
четыреста, да, и ни копейки нет.
Добре, я беру за чотириста.
Берете?
Так. А скільки ваза ця жовта?
шестьсот. Три доллара.
Гравюру купив дві тисячі десятого року, треба ще потім пошукати автора, що немало важливо, це перша копія із п'ятдесяти. За чотириста гривень сама рама коштує гривень чотириста, так що гравюра бонусом. Вони не завжди дорогі, ці гравюри, але нещодавно продав знаменитого львівського художника, там гравюра його була, це Денисенко, за п'ять тисяч гривень. Так що деякі цінуються, але в основному маса не сильно цінується. Подивимось, за скільки вдасться цю продати. Мій підписник пан Дмитро подарував ось такий класний сувенір, за що я дуже вдячний. Раніше такі не зустрічав. Купив ось таку статуетку порцелянову Діва Марія за двісті п'ятдесят гривень. Треба її почистити, помити, і буде все добре. Також е, окремо картриджі мені не продали. Продали разом із приставкою. Це у нас Sega Mega Drive. Не знаю, працююча чи ні. Вже вдома буду перевіряти. Оце все п'ятнадцять картриджів плюс приставка з джойстиками. Джойстики у нас оригінальні Sega. За це все заплатив тисячу гривень. Проходив повз людей, котрі щойно почали розкладатися, взяв такий нестандартний для мене підстаканник. Це у нас Мельхіор, судячи по клейму. За двісті гривень.
Они там есть, они все в сборе, но есть колотые, надо, надо клеить.
Ага. А яка ціна?
Ну так, чтобы взять гривен семьсот, это оникс. Я их, я их тысячу продавал, но там коцнулось пару штук, надо их просто поклеить.
Ну так, я бачу.
Клеится элементарно, там нет вопросов. Но все есть.
Зрозумів, дякую.
Нема питань. Будь ласка, приходьте і забирайте.
А в яку ціну?
четыреста пятьдесят.
И земля хорошая.
Земля хорошая. Ну, может, да.
А скільки така статуетка коштує?
восемьсот. Это скульптурный гипс.
А що за матеріал? Ага, зрозумів.
Познавательный знаком таких.
Mm. І скільки коштує?
Ну, гривен сорок одна, дорого. Можно поторговаться.
То зараз подумаю, чи потрібно воно мені, чи ні. Ну, якось нестандартно зроблено.
Будете?
Ручна робота, мабуть.
Уступлю немножко.
А гірі ваші? А скільки гірі коштують?
пятьсот пятьдесят. Полный комплект еще советский хороший вид.
Сами для себя баловали.
Барахолка в Одесі дуже велика. Десята година, вже дві з половиною години ходжу по ній, ще всю не обійшов. Дуже велика. Навіть так є. Просто навалом все підряд.
Там же они еще подсвечиваются, вы знаете, да? Там батарейки.
Ну так. І скільки коштує одна?
сорок.
Скільки слон коштує? Знайду свій джекпот сьогодні на одеській барахолці. Безспорно.
Забирайте, я не думаю. Их все время смотрят.
Ну, тому що виділяються. Виділяються серед інших, тому і дивляться.
Они качественные.
Скільки? двісті?
Прошу двести пятьдесят. Это такие сервировки красивые.
А ще раз, яка ціна за них?
двести пятьдесят.
За одну, так?
Да.
А якщо два брати, знижка буде?
Буде. Ну, це такі вещи, знаете, вот, ну, красивые. Ну, для сервировки стола великолепно.
Ну так. Так скільки буде за дві?
четыреста пятьдесят.
Добре. Олівці знайшов нормальної фірми. Такі на розець коштують більше шестисот гривень. Купив за сто гривень. Нові.
Цікава книжечка, цікава. А скільки книжка коштує?
двести. Здравствуйте. Новая литература, новая. На подарок. Да,
А яблуко?
Яблочко сто. Это ами... Как он называется?
Онікс.
Да, да, это, это не просто яблочко.
Разом двісті п'ятдесят буде?
С яблочком?
Так.
Думаю, что нет. Очень дешево. За яблочко не стоит пятьдесят гривен. Ну, поверьте мне.
Ну, а книжка сто п'ятдесят.
Я могу уступить, я могу уступить на часах. сто гривен часы. Там некуда, мужчина, на яблочке, ну нечего. Оно двести гривен стоит. Ну что ж там уступать?
Добре, к- книжка, яблука і годинник. Скільки? чотириста гривень, так?
двести, да. сто рублей сниму на часах, да, четыреста.
Добре, візьму, візьму.
Тогда да.
Ще взяв книжки з картинками. По двісті гривень купив. Ствол продається. А скільки форма коштує з ведмедем? Форма з ведмедем.
двести пятьдесят гривен.
А за двісті буде? За двісті буде?
Не получается, двести пятьдесят, она новая.
Добре, візьму. Мапа продається. По сто гривень одиниця.
Там такая мамочка, что я уже думал, в прошлый раз
В яку ціну? А ці дві також з рибою. Мала та велика.
Ой, такая пятьдесят, такая двадцать пять. Это будет семьдесят пять парочка.
Ага, сто п'ятдесят за оце все, так?
Он просто сказал, у тебя кухня не Как это?
Ну, сто.
Раз, два, три, четыре, сто, сто пятьдесят, да.
Так. Добре, беру, є що загорнути.
Да.
Ой, подождите, тут ко мне посчитают.
Яка ціна за грам? Де у вас?
Я за грамм не продаю, я продаю вещи. А вот это четыре тысячи стоит.
Добре, яка ціна? А вага яка?
Вагу я вам скажу.
Да, я знаю. Да.
Сейчас
Он не работает, вот надо делать. Вон пультик есть от него.
А скільки коштує?
тридцать гривен дайте.
Там.
Чудова одеська барахолка, мені дуже сподобалась. Я, скоріш за все, навіть всю її не обійшов за майже чотири години. Назнімати відео багато не вдалося, тому що ходив, мені було дуже цікаво подивитися на різні речі, поспілкуватися з людьми, тому багато і не вдалося познімати. І незручність в тому, що машина в мене далеко стояла, і коли я щось купив, незручно було з тим таскатися, доводилося носити в машину, а це хвилин двадцять тільки до машини йти. А в цілому мені дуже сподобалося, це, мабуть, найбільша барахолка в Україні, дуже велика, саме стихійна барахолка. На цьому наша подорож із сім'єю завершилася. Ми вже їдемо з Одеси, заїхали перекусити у Макдональдс вже десь на виїзді з Одеси. Одеса дуже сподобалася, ми взагалі вперше тут відпочивали. До цього десь у двадцять першому році ми тут були так на один день пару раз по сімейним справам. І все. А так, вперше тут відпочивали, дуже все сподобалося. Звісно, це курортне місто і ціни тут завеликі порівняно зі стандартними, до котрих ми звикли. Ми з сім'єю моря не бачили чотири роки. Я людина, котра народилася біля моря в Мелітополі, сорок кілометрів від Примпосаду. Для мене важко було чотири роки бути без моря. Але зараз накупалися трішки, хоч і були недовго, всього кілька днів в Одесі. Ну, я дуже задоволений, що ми приїхали в Одесу.
Якщо у вас є питання з приводу того, чи безпечно тут, небезпечно, як і в усій Україні. Сюди кожної ночі прилітають шахеди в різні райони. Першу ніч, що ми тут були в Одесі, були шахеди над нами. Була робота ем ве ге, там, можна сказати, такий фейерверк був <laughs> біля моря, в тому плані, що трасера було видно. А інші ночі були спокійно, хоч і були шахеди, але наступні ночі вже над нами не літали. По шахедам можу порекомендувати місцевий канал «Сила громади», називається, мій знайомий веде цей канал. І вже сімдесят тисяч підписників. По відгукам досить добрий канал. Там розповідається, звідки, де і куди летять шахеди, ракети і так далі. Сподіваюся, вам по моїм відео з барахолці воно сподобалося. Не зміг я багато познімати, тому що в мене обмаль часу було, мені треба було до одинадцятої години погуляти, познімати, щось купити. Тому часу не вистачило багато назнімати, і мені як близька ця тема, хотілося просто самому дуже уважно все подивитися. Ну, щось познімав, сподіваюся, вам сподобалося. Цього разу я не буду вставляти відео свої покупки, свої продажі впродовж тижня, тому що майже весь тиждень ми в Одесі, тому нічого показувати. Можливо, щось покажу на завтрашній барахолці, якщо вона буде. А зараз пару фрагментів з нашого відпочинку. Одеський лунапарк. Дружина хоче мене он туди посадити, але я очкую, тому <laughs> туди не піду. Зараз підемо на ці американські горки покататися. Проїхалися ми на американських горках, це просто прикольно. Я навіть не уявляю, якщо б вони були більше по розміру. Швидкість не маленька. Дуже прикольно, емоцій багато. Максим літає.
Максим, круто! Я невеличка місце.
Де Максим літає? Зараз, зараз покажу. Ось тут Максим літає. Серед гір літає. Хто з вас набереться сміливості і спробує вільне падіння з такої висоти? Я боюся. <laughs> Мені сикотно, чесно вам кажу. Зайшли ми в готель страху. Ну, можу сказати, прикольно. Шкода, не можна там знімати на відео. Та й там досить темно, щоб знімати. Ну, прикольно, нам сподобалося.
Класно? Трішки погуляли по лунопарку. Хочу сказати, що добре вдень сюди приїжджати, поки черг немає. Звісно, не знаю, як тут увечері, ну приїхав о дванадцятій годині і тут, в принципі, добре, без черг. По цінам зараз виведу на екран, які ціни тут є в лунопарку, або можете знайти в інтернеті сайт Лунопарк Одеса і там самостійно все придивитися.
Вранці місто прокидається повільно, шепоче море, як спогад душі. Ми йдемо берегом босими кроками, і світ зупиняється на межі. Сонце малює на шкірі візерунки, вітер плете нам пісню з піску. Одеса немов незавершена казка, де кожен день немов у сну. Тихі хвилі, як серця дотик, море знає все, чого не скажеш. Тут слова не важать, важить погляд. Одеса з'єднує, коли мовчиш. У вечірнім світлі ліхтарі, як зорі, ми сидимо мовчки, слухаючи бриз. І нехай дорога кличе нас далі, та цей момент, як вічний каприз. Пальці в пальцях, тиша між словами, море втомлено ковтає день. Тільки тут я забуваю про втому, і ти, як маяк у глибині пісень. Тихі хвилі, як серця дотик, море знає все, чого не скажеш. Тут слова не важать, важить погляд. Одеса з'єднує, коли мовчиш. Коли поїдемо, візьмемо з собою трохи піску і смак солі на шкірі. Ця любов, мов чайка над водою, що літає між нами у вірі.